На Кіровоградщині змінили час комендантської години. Андрій Райкович у своєму зверненні на Фейсбуці зауважив, що, враховуючи побажання вірян, змінили час комендантської години. У великодні дні п'ятнадцятого та шістнадцятого квітня вона триватиме з опівночі до четвертої години ранку. На Великдень змінено графік курсування автобусів. За інформацією управління економіки міської ради, шістнадцятого квітня на Великдень автобусний транспорт курсуватиме за окремим скороченим графіком. У свою чергу п'ятнадцятого квітня рейси будуть виконуватися в режимі вихідного дня, а сімнадцятого квітня у звичайному режимі. Із графіком руху автобусів можна ознайомитися на сайті міськради. ГО «Центр громадської активності «Перемога» за підтримки спілки «Освітній дім прав людини Чернігів» розпочали реалізацію курсу шкільного соціального підприємництва в Олександрії. До проєкту може доєднатися учнівська та студентська молодь. Зараз на телеграм-каналі триває чотирнадцятиденний марафон з викладання навчального матеріалу та цікавими квестами. Далі відбудеться шість зустрічей на YouTube. По завершенню курсу Центр громадської активності «Перемога» допоможе трьом найбільш вдалим проєктам і їх авторам створити шкільне соціальне підприємництво та отримати грантову підтримку від іноземних партнерів. Волонтери координаційного центру продовжують звітувати про отримання смаколиків для військових. В останніх звітах йдеться про допомогу від двадцятого садочка. Солодощі, чай та кава, печиво та, звісно, поробки зроблять свято теплішим. В наступному пості йдеться про допомогу від волонтерів О С Б Б «Папуга», які пошили та придали до координаційного центру подушки для військових. В Олександрійській громаді триває акція «За чисте довкілля». Відповідно до розпорядження міського голови Сергія Кузьменка, з десятого по тридцяте квітня в Олександрійській територіальній громаді проходить щорічна всеукраїнська акція «За чисте довкілля». У четвер, тринадцятого квітня, на території громади планується провести День благоустрою, аби заклади, підприємства та жителі приватного сектору і багатоквартирних будинків упорядкували свої території. В Олександрії з початку квітня працює патронатна служба. П'ять медичних сестер і два лікаря після проходження тренінгу від ЮНІСЕФ Кропивницькому відвідують дітей від народження на дому за новою програмою «Турбота від народження вдома». Окрім практичних і теоретичних знань, медичні фахівці отримали від міжнародного партнера набори медичного обладнання для обстеження малюків.
Вихованцю Олександрійського патріотично-спортивного клубу «Захист» Максиму Дерев'янку присвоїли звання майстра спорту України з кікбоксингу ВАКО. Посвідчення і почесний значок наш спортсмен отримав під час чемпіонату України серед юнаків, юніорів та дітей, який нещодавно відбувся в Броварах. Максим вже десять років тренується у клубі та вже має серед своїх досягнень звання кандидата в майстри спорту України з військово-спортивного багатоборства.
У четвер, тринадцятого квітня, буде хмарна погода, дощ. Температура вночі плюс дев'ять, вдень до одинадцяти градусів тепла. Атмосферний тиск сімсот сорок три міліметри ртутного стовпчика. Вітер.